Вправа 182. З міста до села турист йшов зі швидкістю 4 км за годину, а повертався назад зі швидкістю 3 км за годину. На весь шлях він витратив 7 годин. Знайдіть відстань від міста до села. Будемо вважати, що турист йшов одною і тою самою дорогою, і давайте ми цю відстань позначимо через х. Записуємо. Нехай. Записуємо відстань. Відстань від міста до села х кілометрів. Так? Ну і тоді який час він витратить, коли йшов із швидкістю 4 км за годину? Пишемо. Тоді на дорогу до села турист витратив. Ну, якщо в нього швидкість була 4 км за годину, то х, що ділиться на 4. Запишемо у вигляді дробу х четвертих годин. А назад, ну що ж, х третіх, бо повертався назад із швидкістю 3 км за годину. Пишемо х третіх годин. Пишемо за умовою. Разом він витратив 7 годин. Маємо. Яке рівняння маємо? Отже, час туди, х записуємо четвертих, плюс час назад х третіх, це дорівнює 7 годин. Є? Ну що ж, щоб розв'язати це рівняння, помножимо обидві частини на найменше спільне кратне чисел 4 і 3, це 12. Позбудемося знаменника. Тоді х, що множиться на 12 четвертих, плюс х, що множиться на 12 третіх, Дорівнює 7, також множимо на 12. Скорочуємо перший дріб на 4. 12, що ділиться на 4, це буде 3. 4, що ділиться на 4, це буде 1. Другий дріб на 3. 12, що ділиться на 3, це буде 4. 3, що ділиться на 3, це буде 1. Записуємо, що тоді отримаємо. Отже, х помножити на 3, це буде 3х. Додати. Так. Тут у нас х, що множиться на 4, це буде 4х. Дорівнює. Поки що залишимо без змін 7, що множиться на 12. 3х плюс 4х це буде 7х. Дорівнює 7, що множиться на 12. Ну що ж, обидві частини рівняння давайте поділимо на 7. Тоді справа у нас 7 зникне, і зліва 7 зникне. Бо це буде одиниця, 7 поділити на 7, то записуємо, що х дорівнює 12. У дужках записуємо тоді 12 кілометрів. Це в нас відстань від міста до села. Є. Записуємо відповідь. Знайдіть відстань від міста до села. Ми знайшли, записуємо 12 кілометрів. Є.